Привіт усім! Ця книга присвячена новому підходу до розуміння інфаркту міокарда, пропонуючи інноваційні концепції, що можуть змінити сучасне уявлення про цю хворобу. Вона ставить під сумнів усталені уявлення про інфаркт міокарда як некроз серцевої тканини, доводячи, що цей процес насправді є особливою формою гострого асептичного запалення. Такий підхід дозволяє переосмислити механізм виникнення і розвитку інфаркту міокарда та надає можливість створення нових стратегій його лікування. Книга складається з трьох розділів. У першому розділі детально описується історія досліджень, які допомогли розкрити сутність інфаркту міокарда. Другий розділ присвячений викладу теорії неускладненого та ускладненого загоєння інфаркту міокарда. В ньому наводяться аргументи, чому традиційне розуміння некрозу є застарілим, і розкривається, як нове розуміння механізмів запалення може поліпшити клінічні результати. У третьому розділі обговорюються наслідки цих нових підходів для клінічної медицини в цілому. Автор розглядає можливості застосування своїх теорій до інших захворювань, які включають гострі хронічні запальні процеси, і закликає до впровадження принципу оптимальності хвороби як основи для більш ефективної та природовідповідної медичної практики. Книга буде корисною для медиків, дослідників, а також для студентів-медиків, які прагнуть розширити своє розуміння патологічних процесів у кардіології та клінічній медицині загалом. Прочитавши книгу, читач зможе побачити нові горизонти в лікуванні захворювань та підходах до охорони здоров'я, що ґрунтуються на глибокому розумінні природних процесів. Посилання на книгу знаходиться під відео. Дякую за лайки та розповсюдження відео.